Вітаю, дорога церква. Дуже приємно, коли діти можуть приймати участь у служінні, так? Ми дякуємо Богу за те, що, незважаючи на той час, в якому ми живемо, маємо таку можливість і приводити дітей в церкву, і навчати їх, і давати їм такий соціум, де вони можуть вивчати Слово Боже і жити серед тих, хто розділяє і має такі цінності, як і ми. І сьогодні я хотів би поговорити про одну таку цінність. Це, скажімо, був такий як девіз одного з біблійних героїв. І ми, як батьки, я думаю, коли ми почуємо це місце, то, напевно, кожен з нас скаже: і я хочу, щоб це було в моєму житті. І я хочу, щоб так виховувались мої діти. І я хочу, щоб так люди себе поводили поруч зі мною. Прочитаємо з вами уривочок, який записан в книзі Ісуса Навина, 24 розділ, з 14 по 15 вірш. «Тепер же бійтесь Господа і служіть Йому в щирості та в праведності, усуньте чужих богів, яким служили ваші батьки на другому боці ріки і в Єгипті, та служіть Господу. Якщо ж не угодно вам служити Господу, сьогодні виберіть собі самі, кому служитимете. Чи богам ваших батьків, які на другому боці ріки, чи богам амореїв, між якими на їхній землі ви живете. Я ж і мій дім служитимемо Господу, бо Він святий». І хочеться додати тільки амінь. Да? Це дійсно дуже чудові такі слова, які просто побуджують знову і знову переоцінити, заради чого я живу. Що є цінність в моєму житті? Куди я стремлюсь? Ісус Навин каже: я ж і мій дім будемо служити кому? Господу. Господу. Хто такий Ісус Навин? Людинка, яка жила поруч з Мойсеєм, ми пам'ятаємо той період, читали, напевно, всі, коли Бог обіцяв ізраїльському народу землю, свою землю, свій край. І вони виходять під керівництвом Мойсея і йдуть в ту землю. Вони не знають, де вона є, але йдуть за Мойсеєм. Мойсей їх лідер. Проходить певний час, і Мойсей вже старенький, і йому прийшов час вмирати. І він передає керівництво цього народу, керівництво і ту задачу довести народ ізраїльський в обітовану землю кому?
Ісусу Навину. Людинка, яка була поруч з Мойсеєм, яка була вірна, яка була завзята до того, щоб виконувати все те, чому вчив Бог через Мойсея, і яка любила Господа. Яка любила Господа, це дуже важливо. Ісус Навин – це не означає його ім'я і прізвище. Інколи говорять, а хто такий Ісус Навин? Ну, ім'я Ісус, а Навин – це прізвище. Ні. Раніше люди другу частинку свого ім'я вони отримували чи через те, звідки вони родом, чи хто їх батько. У Ісуса Навина був батько. Наум, кажись, так його звали, чи Навін. І тому називали його Ісус Навін. Ісус Навін був дуже ревний, як я вже сказав, до того всього, що Господь поклав на серце Мойсея, що він передавав, щоб люди робили. Саме чому навчався ізраїльський народ. І незважаючи на те, що він народився в Єгипті, там, де люди вклонялися тим єгипетським богам, і божества ті дуже важливі були для них, через певний час він говорить таку фразу: ви обирайте, кому, як ви, де, куди, з ким ви далі підете, а я і дім мій будемо служити Господу, Господу Богу. І хотілося б додати ще про його життя. Пам'ятаєте уривочок, який записан, дуже цікаво, цитують його дуже частенько. «Будь сильним і мужнім, не жахайся і не бійся, бо з тобою Господь твій Бог і усьому, куди тільки підеш». Оце також про нього. Це також про нього. Отже, незважаючи на те, де ми народились, звідки ми взялись, але Господь сьогодні говорить до нас. У кожного з нас є можливість йти Господнім шляхом. Можливість сказати так само, а я і мій дім будемо служити Господу. І якщо серед нас є ті люди, які ще думають, та я навряд чи зможу це сказати, та навряд чи Господь мене прийме. Ісус Навин народився в Єгипті, серед людей, які вклонялись язичським богам, просто гидотам, різним гидотам. І тим паче він прийняв конкретне рішення йти за Богом. За ким ми сьогодні йдемо? Хто для нас важливий в житті? Хто самий дорогий і сама велика цінність? І говорячи ці слова, він також проявляє свою рішучість. Він показує, наскільки він Не просто такий лояльний, знаєте, демократ. Ну, давайте там трошечки тим послужимо, ну і тим трошечки, аби ви тільки не розбіжалися. Будемо все робити заради того, щоб триматися одним народом, одною громадою. Всім будемо догаджати. Ні. Він конкретно так лупить. Не по-простому. Хочете, йдіть туди і служіть тим, про кого ви знаєте. Хочете, оцих от обирайте, куди ми зараз прийшли, в яку землю, і їм поклоняйтесь. А я і мій дім будемо служити Господу. Як важливо мати чітку позицію, так? Як важливо сказати оце от «я». Ми знаємо таке, що інколи говорять «я» – це що? Остання літера в абетці, да? В алфавіті. Я – це остання літера. Та ні. А отут от Господь говорить, та ні, ти не останній. Ти маєш бути лідером, ти маєш бути першим. Ти маєш бути тим, за ким підуть ті, за кого ти відповідаєш. Хто є лідер в вашій сім'ї, в вашій оселі, родині? Якби я запитав, чоловіки, підніміть руку, хто є лідер в вашій сім'ї? Напевно, всі підняли руки, чоловіки. А запитати ваших дітей, <laughs> вони б сказали, напевно, мама. Чи ще так, та, скоріш за все, бабуся. Да? Ну, по-різному буває. Але ось саме у цій фразі Ісус Навин подає приклад, щоб ми не боялись брати відповідальність за то, що Господь від нас очікує. Це біблійний порядок, до речі. Йде чоловік, лідер, потім дружина. Бог хоче, щоб ми жили за цим принципом, щоб ми були сміливими і щоб ми вели свою сім'ю, свою родину, своїх дітей саме до служіння Господу. Я пам'ятаю одну таку історію. Я не пам'ятаю всіх деталей в своєму дитинстві, але чітко пам'ятаю, коли у нас в сім'ї була якась така незрозуміла обстановка відносно документів на наш будинок. І батько один раз їздив, щось добивався до того, щоб оформити будинок, щоб він якби, ну, по праву належав нам. І другий, і третій, і все воно ніяк. І ось остання, скажімо, спроба. Йому кажуть так, що вже приїжджаєш, ми тут засідання робимо, вирішуємо, і чи ставимо підпис, що цей будинок вам належить, чи вибач.
І я пам'ятаю, коли він перед своєю цією останньою поїздкою в ісполком мав поїхати, збирає всіх нас і каже, це було ранок, ще до школи, ми в школу потім пішли, і каже, давайте всі разом помолимось. І я пам'ятаю, що був малий, я не знав, наскільки воно все важливо, відповідально там, але пам'ятаю, що він таки каже, от зібрав всіх і каже, давайте всі помолимось. Ми зібрались, помолились, і він поїхав. І ми пішли по школам там, туди-сюди. І він повернувся дуже пізно, аж за обід. Приїжджає з документами, каже, підписали. Підписали. Слава Богу. Цей будинок, в якому ми вже 20 років живемо, нарешті він по закону належить нам. І, знаєте, це такий приклад, от коли батько, я не знаю, наскільки він планував, от щоб воно саме отак от було, але я побачив в його житті чітке таке рішення. Він збирає нас і каже, треба помолитись, треба це віддати Господу. І чи планував він, щоб це потім залишилося в нашій пам'яті, чи ні, але я досі роблю те, що колись зробив він. Кожен день до школи ми збираємося з дітьми в коридорчику, перед виходом, перед цими основними дверями, звідки діти мають йти до школи. Помолились і тільки потім йдемо до школи. Хто цьому навчив? Звідки взялась ця важлива цінність? Він планував це, але ось його рішення, його така рішучість, коли він сказав: «Я, Бог для нас важливий, ми зараз приносимо це питання до Господу», воно нас вчить. І інколи ми не можемо дітей навчити словами. Говориш, говориш, а як горохом об стінку, да? Так? Але вони дивляться, що ми робимо. І от саме цьому вони дуже добре вчаться. Вірно? Вони знають. Друге, тобто закликаю до того, щоб батьки, чоловіки особисто не скидайте з себе відповідальності, приймайте цю відповідальність від Господа, бо це Божий порядок, і це Його бачення, щоб ми були прикладом для своєї сім'ї. Друге, що ми бачимо у цій сім'ї, я і мій дім. Я і мій дім. А що таке мій дім?
Частина людей, які тут зараз знаходяться, вони розуміють, що дім – це зовсім не стіни. Так? Бо приходилось переїжджати один раз, другий раз, і може хтось і третій раз переїжджав. Я в всьому своєму житті переїжджав 3 рази. І кожен раз ти міняєш, робиш нову обстановку, якби розкладаєш речі, ти намагаєшся зрозуміти, де ти, що ти, потім ти звикаєш, потім ти прив'язуєшся до цього дому. І потім так, так тяжко з ним розставатись, але треба розставатись, треба розставатись. Я знаю, що частина з нас не по своєму бажанню залишили свої будинки. Про який будинок говорить Ісус Навин? Напевно, ви всі пам'ятаєте невеличку дитину, не дитину, невеличкого зросту людину, яка була, ну, скажімо так, сучасним язиком, податковим інспектором. Як його звали? Хто це був? Закхей. Закхей. І в певний час він дуже багато шкоди наробив, людей образив. Бо він мав брати податки, а для того, щоб якось забезпечити своє життя, скоріш за все, не тільки забезпечити, а й ще набити свої кишені, він брав більше, ніж треба було. І якось воно його, от те, що він робив, почало просто не давало спокою, муляло. І він шукав, хто може допомогти. І почув він про Ісуса. Якийсь Ісус, вчитель, ходить і приносить людям правду, і приносить істину. І через свій невеличкий зріст він дуже хотів зустрітися з цим Ісусом. І знаючи, що він буде проходити ось цією вулицею, заліз навіть на дерево. Пам'ятаємо цю історію, я не буду зараз читати її. Ісус підходить, бо проходив якраз поміж того дерева і каже: спускайся, Закхей, сьогодні я маю бути у твоєму домі, буду обідати з тобою. І коли Ісус зайшов до будинку Закхея, коли Закхей мав оцей час спілкування, я думаю, він йому багато що сказав. І він багато що почув від Ісуса Христа. Але по факту в кінці історії ми бачимо такі слова. Закхей, він розкаюється в своїх невірних діях, вчинках, яких він робив. І він каже: я готов віддати половину свого майна. Я готов кожного, кого образив, учетверо їм дати. І що сказав Ісус Христос після того? Нині прийшло спасіння дому цього. Зачекай, спасіння дому чи спасіння душі? Ісус сказав спасіння дому цьому.
Коли Ісус Навин говорить, я і мій дім будемо служити Господу, про який дім Він говорить? Про тих, от, хто є поруч, про тих, от, за яких ми відповідаємо. Чоловіки відповідають за свою дружину, за свою сім'ю, да? Може, відповідають за тих, хто полеглі, хто поруч з ними, з ким вони працюють, хтось має посаду на керівництві, хтось має чи є лідером у служінні в церкві. Бог дав певну нам відповідальність. І Він її не знімає. І коли Він говорить, я і мій дім будемо служити Господу, це Він більше наголошує на те, що маєш знати, за кого ти відповідаєш, і всі твої рішення, які приймаєш ти сьогодні, вони не тільки тебе стосуються. А кого? А ще й того, хто поруч з тобою. Твоїх дітей, твоєї дружини. Це стосується. Отже, ще більше і більше давайте будемо уваги приділяти тим рішенням, які ми приймаємо, до чого воно веде. Чи буде воно в радість, чи буде воно в пользу, чи буде воно прославляти ім'я Бога, чи скажуть після того діти твої, слава Богу, за батька чи за мати, слава Богу за те, що вони зробили для нас. А хочеться, щоб сказали? Хочеться. І останній, третій пунктик, на якому я трошки увагу зосереджу. Я і дім мій будемо служити. А що таке служіння? Що таке служіння? Служити Господу. Ісус Навин, Він сказав, ідіть і служіть, кому ви хочете. Якщо ви хочете, обирайте Господа Бога. Якщо хочете, йдіть отам, от, повертайтесь до тих богів, до того народу, звідки ви вийшли. Вам не подобається те, йдіть своїм шляхом так, як знаєте. Я не знаю, звідки він взяв таку сміливість, але він сказав після того, він став прикладом і сказав, я і мій дім будемо служити Господу. Друзі, як важливо, щоб ми були прикладом в служінні. Не просто приходили в неділю для того, щоб почути чергову проповідь чи побачити своїх друзів, поспілкуватися, поділитись своїми проблемами. Яке твоє служіння? Яке твоє місце в церкві, в тілі Божому? Бо церква – це є руки, ноги Господа нашого Ісуса Христа. Служіння, воно не є ніколи каторгою. Служіння – це не є зобов'язання. Якщо я став членом церкви, я зобов'язан щось тут робити, аби не бути трутням в вулику. Це не зобов'язання. Служіння, звідки воно береться?
А від любові до Господа. Коли ми починаємо думати і розуміти, скільки всього до нас зробив Господь для нас, скільки Він подарував нам, за що? За те, що я такий гарненький, все так чемно виконував? Та ні, просто так. Помер просто так, за мої гріхи. Спас мене просто так. Подарував вічне життя знов-таки просто по своїй милості і по своїй благодаті. Одна людинка приходила дуже-дуже довго в церкву і все не намагалася вийти вперед для того, щоб покаятись. Все не могла просто знайти от в себе таке рішуче таке, щоб вийти і покаятись. І все ж таки через багато років виходить вперед і кається. Проходить тиждень, і знов виходить вперед, і знов кається. І знаєте що? Молиться: Господи, пробач за те, що стільки років, стільки років я прожив даремно і не зробив це рішення, от саме покаяння раніше. І до нього підходять потім і кажуть: ну окей, ми знаємо твоїх батьків, ми знаємо тебе, ми знаємо, ти довго ходив з батьками і довго просто був в церкві. А чому ж ти дійсно так не покаявся? І знаєте, що він сказав? Каже, я чомусь боявся, що як тільки я покаюсь, то я зразу маю віддати Богу свої гроші, забути своїх дітей, свою сім'ю, поїхати в якусь Африку місіонером для того, щоб там служити. І дьявол отак от обманює інколи людей, говорячи про те, що служіння – це хай хтось займається, он брати хай займаються, он там лідери є якісь вчителя, хай вони тим займаються. А мені, ну що я простий такий, от просто от прийду, посижу, що я буду ще там когось займати? Це обман, який нав'язує нам не Господь, не Господь, який хоче для нас тільки гіршого. Бог говорить навпаки. Він говорить про те, що служіння – це коли ми відчуваємо подяку Богу за те, що Він для нас зробив. Друзі, ви знаєте, що для нас зробив Господь? Є в серцях наших подяка. Наші молитви, наші піснопіви, наша пожертва, коли ми фінанси свої даємо, наша піднята рука, коли пастор закликає, треба допомогти там чи там, чи коли молодь йде на евангелізацію і каже, а хто може привезти там столи, чи вийти роздати буклети. Піднята рука – це все є служіння, служіння Господу, через те, що ми Його любимо. Отже, закінчую І хочу ще раз нагадати цю фразу, яку сказав Ісус Христос для нас, який став принципом для Його життя і, вірю, стане принципом і є принципом для багатьох з нас. А я і дім мій будемо служити Господу. Будемо служити Господу. То давайте помолимось, подякуємо Йому за все, що Він дав. Батько наш, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній особливий день, бо ось коли лунають вибухи, коли небезпека є в місті, в країні нашій, а ми можемо бути тут в комфорті, в безпеці. Ми можемо знати, що Ти поруч. Ми можемо знати, що Ти той, який піклуєшся про нас, той, який ведеш нас. І сьогодні Ти через свого служителя Ісуса Навина нагадуєш нам важливий принцип, щоб ми приймали рішення, щоб ми посвячували свій дім, щоб ми служили Тобі. Благослови, Господь, в служінні нас, аби наше життя, воно було добрим прикладом для майбутнього покоління, яке зараз росте і дивиться на нас. Благослови нашу церкву і все служіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.